Бусифіковані чоловіки – це тягар для армії, а у військо треба йти із мотивацією. Розвідники бригади «Рубіж» буквально рознесли призов та його неефективні методи. Водночас нардепка Юлія Яцик розповіла, що Т Ц К забезпечують мізер у мобілізаційному плані. Чи зможе рекрутинг змінити ситуацію? Про це розкажемо вам далі, тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало, Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Із бусифікованих чоловіків на фронті насправді мало користі, а двигун армії – це мотивація кожного, хто в ній опинився. Таку думку висловили розвідники бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж» в інтерв'ю Р Б К Україна.
Я не бачу сенсу такої людини, так як вона не мотивована. Ну, тобто, якщо він би хотів, то він би хотів би піти і знайшов би собі місце, де йому справді підходить.
Захисник пояснив, що засуджує дії працівників Т Ц К, які відправляють людей у військо проти їхньої волі.
Люди деякі там неправильний поступок, але вони беруть, забирають їх в бус, а потім відправляють. Але від таких людей мала користь, я б сказав би. Треба такі мотивовані, які справді хотіли би щось зробити і щось поміняти.
Водночас він радить чоловікам не доводити ситуацію до такого спілкування із військкомами.
Якщо у тебе є час і бажання, то ти можеш вибрати свої, по своїм можливостям собі частину і собі місце. Краще це зробити самому, чим тебе просто поймають, кинуть у бус, а потім ти будеш обіжений на всіх, що мене поймали і кинули несправедливо.
При цьому розвідник скаржиться на те, що його часто плутають із працівниками Т Ц К. Ба більше, українці навіть звертаються із проханнями не мобілізовувати їхніх родичів.
Насправді дуже сильно путають, прям, прям дуже сильно. Це, це я був у цьому е- торговому центру, і до мене підійшла жіночка, каже, та в мене чоловік тут, будь ласка, його не забирайте. Я такий, в сенсі не забирайте. <laughs> Що ви маєте на увазі? Вона каже, ну ви ж ТЦКшник, можете його не забирати. Я такий, та, та, все нормально.
До слова, це вже не вперше військовослужбовці нарікають на те, що у мирних містах України люди сприймають їх за військкомів.
Я от цивільному, бо я вже не дуже хочу десь по вулицям ходити у військовому.
А чому?
Бо люди дивляться на не всі, але деякі, якщо на початку там підходили, дякували, обіймали, цілували, <clears throat> то зараз думають, може, ти з Т Ц К.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали вам про те, що рівненський військком зізнався, що насправді відбувається за стінами Т Ц К та хто примусово забирає чоловіків у військо. Також він шокував заявою про те, що деяким його колегам дійсно подобається бусифіковувати людей та конфліктувати із ними. Невже саме у цьому військкоми вбачають свою місію? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище.
Ну а ми рухаємось далі. Один із розвідників бригади «Рубіж» зауважив, що попри спроби військкомів затягнути у військо якомога більше людей, бійців у бригадах і справді не вистачає.
У нас зараз такий переломний хід війни, либо ми програємо, либо ми все-таки візьмемо свою, на свою користь. І зараз нам дуже велика нехватка людей. І в цей момент, ну, то есть, справді ми могли б щось зробити.
При цьому захисник, що під час інтерв'ю волів залишатися анонімним, розповів, у який спосіб зробити так, щоб чоловіки не сахалися Зе Ес У та служби в них.
Надо щось людині дати, щоб вона знову загорілася, щоб в неї з'явився цей огонь в глазах. Був кулеметник, каже, так, я вже, я вже не можу, я вже не вивожу, зроби мене, наприклад, кимось другим там. Я такий, все, давай, тепер ти старший розвідник, все, він тепер старший розвідник, він такий, все, він тепер з юарочкою бігає, йому вже набагато легше, тобто він опять загорівся. А якщо ти приходить якась е, людина з гражданки, ну тут е, треба підхід свій, щоб е, подивитися, що йому подобається.
Також військовий пояснив, що закрити всі дірки фронту наявними захисниками точно не вдасться, бо їхнє здоров'я за часи війни помітно підірвалося.
Люди знашуються, дуже сильно знашуються, тобто е, пройти дуже багато, ну, от вже скільки років іде війна, і повномасштабна, і війна загальна, то люди вже ще дуже сильно зносилися. Наприклад, мої, мої, мої роки, то вже дуже великі проблеми зі здоров'ям, так і кожного мого побратима також, які вже служать до, досить довго. А що тут казати досить довго? Тут за рік можна і зноситися так, що
Водночас ще один військовослужбовець переконаний, що у війську потрібні далеко не всі, проте навіть у тилу треба приносити користь країні.
Якщо ти не можеш принести щось нове, не можеш е, щось дати війську, то е, просто виконувати ту задачу, яка на тебе, на тобі лежить, і виконувати її гарно.
Він пояснює, що сподіватися на швидке закінчення війни чи покладати надії на швидку перемогу у найближчий час не слід, тому зміни від кожного очікуються щоденно.
І я зрозумів, що е, як військовий не можна планувати, робити е, сильно далекі плани на майбутнє. Тобто, так, завжди треба щось розписувати, якось розплановувати своє життя, свої якісь робити певні плани, але от прям щоб е, розраховувати, що там сьогодні, завтра, післязавтра, в двадцять п'ятому, в двадцять шостому році закінчиться війна, ну це безсенсовно. Треба робити тут і зараз, е, робити ті зміни, які ти зараз можеш зробити.
Ну а ми рухаємось далі. Про мотивацію у війську, Т Ц К та загальні питання мобілізації емоційно висловилася і голова об'єднання захисту прав військовослужбовців нардепка Юлія Яцик.
На сьогодні проблема мобілізації, вона е, також продовжує стояти дуже гостро. Ми бачимо неефективність роботи ер те це ка ес пе, тому що плани мобілізаційні заходи вони виконують дуже в мізерному відсотковому рівні відповідно до тих завдань, які потребу, ну, які ставлять командування сухопутних військ.
Депутатка вважає, що корінь проблеми захований у втраченому часі та провальній системі призову у військо.
Рекрутинг у нас в тій повній мірі лише почав працювати і лише стартує оцей добровільний рекрутинг і рекрутинг бригадам, які нарешті віддали їм право рекрутувати людей самостійно. Ми не підготували і не своєчасно прийняли закон про посилення мобілізації, про е, зміну підходів до бронювання, до відсрочок і таке інше. І тому в цей втрачений час ми не підготували заміну, не підготували цей резерв.
Також Юлія Яцик пояснила, у який саме спосіб неефективна мобілізація впливає на військових на фронті.
І сьогодні ми фактично закриваємо дірки на фронті е, діючими вже в цих бригадах військовослужбовцями, медиками, операторами Б П Л А, але це точно неправильно.
Нагадаємо, що не так давно з'явилася шокуюча інформація про те, що фахівців повітряних сил масово переводять у піхоту. Про це стало відомо безпосередньо від самих авіатехніків.
Увага, увага! Прошу розголосу. Доброго дня. Термінове звернення. До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всіх техніків у піхоту, що означає, що ми залишимося без технічного персоналу, який обслуговує наші літаки. Раніше вже забирали двісті п'ятдесят осіб, зараз планують перевести ще двісті вісімнадцять. Технічний склад фактично знищується, а без нас авіація не зможе функціонувати.
Втім, як з'ясувалося, під загрозою опинилися не лише авіатехніки. Після розголосу інші військові також почали розповідати про подібні переведення. Командир взводу двадцять четвертої О Ш Б Р «Айдар» Станіслав Бунятов на позивний «Осман» звернув увагу на опіхочування артилеристів.
Купа артилеристів загинули в штурмах, а коли приходять нові установки, в терміновому порядку відправляють бусифікованих на навчання, з яких вони благополучно тікають.
Зрештою, у Генштабі Зе Ес У відреагували на скандал довкола переведення спеціалістів повітряних сил у піхотні підрозділи.
Гостродефіцитних спеціалістів інженерно-авіаційної служби повітряних сил, які обслуговують літаки у піхотні підрозділи, переводити не планувалося і не планується. Натомість повітряні сили Зе Ес України навпаки нарощують штатну кількість технічного та льотного персоналу.
Також там зазначили, що ситуація на фронті непроста, на багатьох ділянках бракує піхотинців, тож рішення про посилення сухопутних бригад на передовій за рахунок військовослужбовців із підрозділів інших родів і видів Зе Ес У є вимушеним кроком військового керівництва для зміцнення нашої оборони. Не оминув ситуацію, що склалася, і сам глава держави Володимир Зеленський. Він одразу звернувся до повітряних сил і наказав пояснити суспільству, що відбувається насправді.
Було багато різної інформації, обурення та обговорень по переведеннях. Я доручив прояснити все суспільству і не зменшувати склад фахівців, які потрібні повітряним силам для виконання бойових завдань, нашій авіації, П П О та мобільним вогневим групам.
Своє слово, зрештою, сказали і у повітряних силах. Там теж заявили, що переведення здійснюватись не будуть. Зокрема, запевнили, що зміни не передбачаються і для інших дефіцитних у повітряних силах спеціальностей.
Ми постійно проводимо роботу щодо посилення наших підрозділів зенітно-ракетних військ, удосконалюємо систему роботи мобільних вогневих груп, підвищуємо ефективність застосування авіаційної компоненти. І такий розвиток Повітряних сил буде продовжуватись.
Чому військкоми невпинно примусово забирають чоловіків у військо, попри те, що військові виступають проти бусифікації? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже триста тридцять п'ять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.